Що змусило тебе відмовитись від побачень? Опускати руки не збираюся, але порівнюючи з минулим роком, виглядає все не дуже добре. Минулого року в мене, власне, все йшло непогано, хоча обидва варіанти провалилися. Роблю другу спробу і нікуди не просуваюся. З позитивного економлю дуже багато грошей, порівнюючи з тим, скільки пішло на вітер минулого року на побачення. Недоліки повністю переважають уявні переваги. Це здебільшого егоїстична фантазія, яка завжди швидкоплинна і має принципово розбіжні цілі. Чоловіки та жінки не створені для того, щоб проводити тривалий час разом. Я боюся не розставань, а тих, хто залишається разом. Перше! Ці застосунки для знайомств. Вони дурнуваті. Я живу в маленькому місті. Мені здається, що в моєму місті всі полігамні, а не моногамні і тому подібне. Остання людина, з якою я був, майже зламала мене. Навіщо відмовлятися від мого спокою заради іншого чоловіка років 30 з хвостиком, який все ще визначається своїм стилем знайомств? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишись.